Вся хвала Аллаху субханаху ва тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині та всім мусульманам до кінця цього світу. Аллах субханаху ва тааля сказав в Корані: «Я аюхаллазіна аману такуллах», о ті, які увірували, бійтеся Аллаха субханаху ва тааля. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Іттакілля хайфума кунт». Бійся Аллаха субханаху ва тааля, де б ти не був. Богобоязливість – це центр будування нашого найкращого життя. Богобоязливість – це те, що дає нам користь, дає нам силу, а саме головне – задоволення Всевишнього Аллаха субханаху ва тааля. Шановні мої брати, передається від Ахмада, радіаллаху анху, також від імам Аль-Хакім, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ла тухифу анфусакум ба'да амніха». Ла тухифу анфусакум ба'да амніха. Не наводьте на себе страх. Не наводьте на себе страх після цього, коли ви знаходитесь в безпеці. Сахаба не зрозуміли, що тут має на увазі. Калю, вама зак я Расулуллах. Тобто, як це так? Як не наводити на себе страх, або як ми можемо навести на себе страх, коли ми в безпеці? Тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: я маю на увазі ад-дейн, я маю на увазі борг, грошовий борг. Сьогодні, шановні брати, я хотів би поговорити про наше щоденне життя. Від кожного із нас, або більшість з нас, він бере в борг, або дає комусь борг. І ми знаємо, що дуже часто порушуються ці права. Тому навіть Аллах субханаху ва тааля, коли казав про борг, він це сказав в сурі Аль-Бакара. І це найбільший аят в Корані. Аят боргу, він так і називається. Найбільший аят в Корані, він говориться про борг.
Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ман фарак ар-руху джасадаху ва хуа бариу мин салас, мин аль-кибр вад-дайн валь-гулул лаху аль-джанна». Ман фарак ар-рух джасадаху ва хуа бариун мин салас, мин аль-кибр валь-гулул вад-дайн лаху аль-джанна, ау дахала аль-джанна. Душа, якого покинула тіло, вона увійде в рай, якщо вона була невинна трьома речами. Перше – це кібр, зарозумілість, високомір'я, кібр. Друге – це гулюль, крадіжка. І часто гулюль використовували, якщо є загальне майно, і є, на жаль, людина, яка себе бере як можна найбільше, краде. Це називається гулюль. Та третє – це борг. Тобто людина, якщо вона не винна в трьох речах, не має ні кібру, гулюлю та дейну, вона буде в раю. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, сказав, і це передається від хадис Мухаммада бін Джахш, радіаллаху анху. Одного разу ми сиділи в мечеті з посланцем Аллаха, саллаллаху алейхі васалям. І він підняв свою голову, і потім потрохи спустив її та взявся за або вдарив по лобі таким чином. Та сказав: Субханаллах, Субханаллах. Ма наззаля мінат ташдід. Що це за строгість, яка зараз була зіслана до мене? Тобто вони сиділи, розмовляли. Посланець Аллаха мир йому підняв голову, спустив її трохи і вдарив собі по лобі та сказав: Субханаллах, Субханаллах. Що це за строгість, яка була зараз зіслана до нас? Люди, які сиділи біля нього, вони не стали в нього питати, пішли додому. На слідуючий, наступний день вони прийшли та спитали: Я Расулуллах, нам не, не дається покій. Що це за строгість, про яку ти вчора сказав? І він сказав: якщо чоловік, який вийшов фі сабілілля на шляху Аллаха субхану ва тааля і помер, Це може бути джихад або інше. На шляху Аллаха помер. Після цього Аллах субхану ва тааля дав йому життя. І він все одно був вбитий фі сабілілля, і дав йому ще раз життя, він був вбитий фі сабілілля, він не увійде в рай, поки за нього не віддадуть борг. Людина, яка віддалась, ми знаємо, шахід, йому пробачаються всі гріхи. Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він взявся за голову і сказав: Субханаллах, що це за строгість? І один із сахабів, він спитав у посланця Аллаха: я Расулуллах, якщо ти побачиш мене шахідом, я піду з тобою, джихад, і я помру, Аллах субхану ва тааля пробачить мої гріхи? Посланець Аллаха мир йому сказав: так, все тебе Аллах субхану ва тааля пробачить. І він сів. Після години він звернувся. Де цей сахаба, де ця людина? Ця людина, яка спитала зараз про джихад і пробачення його гріхів. Він став, питай мене ще раз. Він сказав: я Расулуллах, якщо ти побачиш мене, побачиш мене, я помру на шляху Аллаха субханаху ва тааля. Аллах субханаху ва тааля пробачить мені всі гріхи? Він сказав так, крім боргу. І це зараз мені сказав Джибриль, алейхіссалям. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він навіть не проводив джаназа, якщо хтось повинен віддати борг. Передається, що одного разу сахаби прийшли на джаназа. І перше, що спитав Расулуллах, саллаллаху алейхі вассалям, в нього є борг? Вони сказали так. І він сказав: саллю алейхі. Ви читайте, я не буду молитися, читайте за нього. Ви, ви уявляєте це, як це? Сахаби, вони не знають, чому так? І посланець Аллаха мир йому сказав, що ви повинні за нього давати борг або його родичі. Де його родичі? Які повинні віддавати за нього борг. Навіть, навіть джаназа, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він не читав. В іншому риваяті посланець Аллаха мир йому, він відмовився читати. У сахаба, у якого було два динара боргу. І він сказав, хто за нього віддасть борг? Ніхто не відповів, крім одного. Він сказав: я, я Расулуллах. Я, я Расулуллах, я віддам за нього. І посланець Аллаха мир йому питав нього: ти віддав? Ти віддав? Ти віддав? Він сказав: так, я віддав борг за нього. Тоді він сказав: зараз тіло мертвого, воно стало прохолодним.
Тобто до боргу, віддання боргу воно ще було теплим. Зараз все, зараз ми можемо молитися за нього. Шановні мусульмани, це єдине в шаріаті, яке є ташдід. Ташдіду шаріатул ісламія фіддейн. Це єдине в нас, де Аллах субханаху ва тааля примушує нас. І це є строгість для нас. Чому? Тому що це є зульм. Це є несправедливість. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Матлюл ганію зульм». Матлюл ганію зульм. Що це означає? Затягування. Виплачувати або віддавати борг багатому, у кого ми взяли цей борг, це є несправедливість. Але, на жаль, в наш час, якщо я не віддаю борг, і ніхто мені про це не каже, і часто я чую це, що ми кажемо? Це фі сабіліллах. Це заради Аллаха субхану та він допоміг. Він же багатий, навіщо йому ці тисячі доларів? В нього мільйони, навіщо йому від... Ні. Ні. Ми знаємо, що гиба, вона заборонена. Але під час боргу, якщо людина вона зробила зі мною так, не віддає борг, я маю повне право навіть на мембері сказати ім'я. От він не віддає борг. І це дозволено в ісламі. Це дозволено в ісламі. Чому? Тому що це є несправедливість, шановні мусульмани. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, кожен день зранку і ввечері читав дуа. Одне із найбільш дуа, яке він читав: Аллахумма інні а'уду біка мін галибати дейні ва кахр риджаль. Мін галибати дейні ва кахр риджаль. Кожен день зранку і ввечері. Зранку і ввечері. Одного разу він читав його так довго, що один із сахабів спитав: «Я Расулуллах, чому ти дуже часто читаєш це дуа про борг?» На що він відповів? Людина, у кого дуже багато боргів, і він бере це, бере це просто для себе. Дуже часто ця людина, вона бреше та не тримає своє слово. Тому борг, шановні мусульмани, це є хвороба.
Коли ми можемо брати борг, і це дозволено брати борг, коли є потреба в цьому. Не коли я хочу просто для себе найкраще життя. Ні, це немає таке в ісламі. Я беру борг для того, щоб в мене вирішити питання. Це може бути хвороба, це може бути просто якісь моменти, які в житті є, от тільки я зараз можу це зробити. А не так, щоб просто для того, щоб в мене було щось, щось краще, те, що я маю зараз. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він сказав: «Ман ахаза амваль нас юріду адауха, адда Аллаху анха. Анху. Ва ман ахаза юріду ітлафаха, атлафаху Аллах». Аллах субхану ва тааля віддасть, допоможе віддати борг тому, хто взяв ці гроші з наміром, щоб віддати їх. Аллах субхану ва тааля допоможе йому. Але якщо мусульманин, віруюча людина, взяла в борг, але в нього немає наміру віддати, а просто тратити ці гроші для себе або для щось інше, то Аллах субхану ва тааля погубить його. Атлафаху Аллах. Аллах субхану ва тааля його погубить. Шановні мусульмани, це дуже важливе нагадування нам. Вадаккір, фа інна зікра танфуль му'мінін. Нагадуй, бо нагадування приносить користь віруючим. Це кожен день з нами відбувається. Іноді ми про це забуваємо, але це наше життя. Це наше життя. І ми, як мусульмани, ми повинні це пам'ятати. Навіть сахаби кожного дня, що вони робили? Якщо в нього був борг, вони або казали, або записували це. Казали своїм дітям, або дружині, або своїм братам. Чому? Тому що ми не знаємо, коли ми помремо. І це є відповідальність для нас, шановні мусульмани. Тому першим, що ми питаємо, коли людина вона померла, чи є в нього борг. І це нагадування нам, у кого є борг. Я прошу Аллаха субхану ва тааля допомогти нам віддати цей борг. Ми знаємо, що це дуже важко. Це гаммун. Тобто це дуже-дуже важко, коли ти розумієш, ти прокидаєшся зранку і ти розумієш, що в тебе є борг. І це дуже важко для нас. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, вчив нас читати дуа, щоб Аллах субхану ва тааля допоміг нам в цьому. Культу ма самі'тум вастагфіруллаху лі ва лакум ва яфузул мустагфірин вастагфіруллаху іннаху хувал гафурур рахім. المسلمين والمسلمات والأحياء منهم.
Алхамдулиллахи раббил аламін, вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Як ми казали в початку, що богобоязливість – це є центром всього найкращого. Аллах субханаху ва тааля в сурі Аль-Бакара, коли нам розповідає про борг та важливість його, Аллах субханаху ва тааля нагадує нам два важливих аспекти. Перше – це бути справедливим. Що тут має на увазі бути справедливим? Це вже є фікх. Як ми повинні брати в борг і як ми повинні його віддавати. І Аллах субхану ва тааля нас вчить цьому. Перше, перше, ми повинні це записувати. Я розумію, дуже часто буває так, що це мій брат, я його дуже добре знаю, тому я йому довіряю. Ні. Ні. Аллах субхану ва тааля нам про це не каже. Аллах субхану ва тааля нам наказує писати. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. Це є наказом Аллаха субхану ва тааля. Для чого? Для того, щоб після цього не було фітни. А де це фітна, шановні мусульмани? Фітна, велика фітна. Настільки вона велика, що навіть найкращі друзі мусульмани, вони можуть посваритися із-за цього. І я був свідком цього. Я був свідком цього. Просто вони не записали, один одному дав, просто не записали. І вони посварилися дуже сильно. Але вони були близькими, дуже близькими. І друге, шановні мусульмани, Аллах субхану ва тааля каже нам про богобоязливість. І наприкінці цього аяту Аллах субхану ва тааля нам каже: «Ваттакуллах ва юаллимукумуллах, валлаху бікуллі шай'ин кадір». Бійтеся Аллаха. І Аллах субхану ва тааля вас навчить, ведь Аллах субхану ва тааля знає все. Це нагадування нам. Аллах субхану ва тааля, Він знає все, те, що відбувається, те, що ми робимо, те, що ми пишемо і те, що ми намірюємося зробити. Тому, шановні мусульмани, просимо Всевишнього Аллаха субханаху ва тааля захистити нас від цієї фітни. І як вчив посланець Аллаха Анаса бін Маліка, одного разу він йому сказав: «Я Анас, Я тебе навчу дуа. І це дуа, він допоможе тобі віддавати борг. Навіть якщо борг він буде з розміром гори, настільки буде великий. І він сказав йому: Аллахумма маликал мульк, ту'тил мулька ман таша, ва танзи'ул мулька мимман таша, ва ту'иззу ман таша, ва тузиллу ман таша, биядикал хайр, иннака аля кулли шай'ин кадир. Рахману дунья вал ахира, ту'тихума ман таша, ва тамнa'у минхума ман таша, ирхамни рахматан тагнини биха ан рахмати ман сивак. Аллахумма раббана лакал хамду бил иман, ва лакал хамду бил ислам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду иза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да ар-рида. Аллахумма а'изз ал-ислам вал муслимин, ва азилл аш-ширк вал мушрикин. Аллахумма унсур муджахидина фи Украина. Аллахумма унсур муджахидина фи Фаластин. Аллахумма унсур ихванана фи кулли макан я Раббана. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Раббана ла тузигъ кулубана ба'да из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахма иннака антал ваххаб. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алян наби. Я айюхаллазина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва янха анил фахшаи вал мункари вал баги я'изукум ла'аллакум тазаккарун. Ва акимус салат.